Всім привіт! Тема гормональний фон і вплив гормонів на ожиріння. Наскільки гормони мають тісну структуру з зайвою вагою. Розкажу простими словами попросту, як це дійсно працює і як воно є. От є така ситуація, яка є в кожної людини, кожен з нею сталкується, це стрес. Стресові емоції. Стрес можна розділити на відкритий стрес і закритий стрес. Відкритий стрес – це агресія, там, драка, ще щось таке, що спонукає до дій. Це є відкритий стрес. Тим самим стрес виходить назовні і такої сильно великої шкоди він не наносить. А є подавлений, закритий, скритий стрес, який можна розглянути так, як, наприклад, якась сталася ситуація, яка вимагала дій, але людина стерпіла і нічого в даній ситуації не предприйняла. Там, наприклад, на виробництві начальник накричав на співробітника. Співробітник, знаючи, що це керівник, він не буде нічого казати йому назад, так як буде боятися звільнення. Але тим самим людина відчула стрес. І стрес відчув всей організм, без виключень. Цим самим стрес людина ця ковтнула, і наслідки цього стресу відклалися в голові і в нервовій системі, і органи відчули певний дисбаланс. І цей дисбаланс буде проявлений у тому плані, коли людина прийде вечором з роботи, в неї буде стрес, можливо, навіть вона це все скриє, і як то в неї його не буде, але він буде, і тим самим людина або більше норми з'їсть, або навіть може з'їсти нормально, але на фоні стресу вона може погано спати, погано щось з нею буде, і тим самим буде набиратися зайва вага, не знаючи від чого, і людина не може поняти, я ж харчуюсь правильно, вроді стараюсь дотримуватись якихось правил харчування, там, їсти нормально, на форумах надивився там, чи надивилась. Все правильно, а вага не уходить, чи навіть ще прибавляється. Що в такому випадку предприйняв би я? Я б, наприклад, якщо це керівник і немає такого варіанту, Я б зрозумів, чому він на мене кричить і чи я дійсно в цьому винен. Я б задав такі питання, а в зв'язку з чим до мене така агресія, і не балакайте так зі мною. Дав би просто паузу в цій розмові. Тим самим він би не менш нагрубив мені, і я б не іспитав такого сильного стресу. І тим самим керівник, він би задумався, і як мінімум він би пояснив, і це заставило б його думати, пояснити, для чому така агресія. А якщо ця агресія надумана, то есть придумана, то тим самим не треба іспитувати стрес, так як ти знаєш, що в тебе нема ніякої вини, на тобі вона не лежить, і тобі не треба в цьому мати якісь переживання. І тим самим стресу не буде. Тобто, попросту кажучи, треба мінімізувати стресові ситуації, як на роботі, так і вдома, так і в побуті, так і в соціумі. Задавати собі питання, чому я стресую, в зв'язку з чим в мене цей стрес, що я зробив не так, чому він проявився іменно зараз, як це здолати. Словами це треба здолати, фізичними вправами це можна здолати, якщо ви не можете словами висказатись. Там пробіжиться вокруг дома пару раз, це, звісно, жорстко, але якщо так ви прям зажаті, сковані, то да. Але я вважаю, треба висказуватись, і ви замітите, як зайва вага почне сходити, і ваше травлення, ваша травна система, нервова система, вона прийде в певне русло, вона покращиться, і тим самим тонус організму збільшиться. І навіть з тією людиною, з якою ви побалакаєте в момент стресу, вона зрозуміє, що з вами так не треба більш робити, і ви більш структурована лічність, ніж та людина могла про вас думати. Так що тут одні плюси, а мінусів тут немає. І ще ви відкриєтесь як особа, як лічність, ви покажете свій характер, і не треба думати, що це одна робота, наприклад, на всьому світі, іншої більш не буде. Спробуйте, якщо допоможе, то я буду радий. Якщо не допоможе, будемо розбиратися, пишіть коменти, будемо думати, як з цим жити, як з цим розібратися, як полегшити свій стан. Дякую.